Ну і, дівчатка, десерт. У мене <laughs> хліб з маслом. Треба було витягти трохи раніше масло. Ну ладно, нормально наклала. Я себе не обідала. Ні. Ну, схотілось, ну що робити? Ще якби і сількою притрусить, ну не буду. То білий яд. Не надо. Отак. І все. Бутерброд, булкінброд. Пішла під телевізор. Я вже підготувалась до сну, сходила в душик, одягла свою улюблену ночнушку і під телевізор. <laughs> Дідулю попросила, щоб пішов квітки полив, бо щось у мене немає сили. То пішов полє. Та що там його поливати, господі? П'ять хвилин дай порядок. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Раз, раз, один, два. Два раз один. Один, два, раз, два раз один. Перевірка. А також зустрічаємо тренера Буковини, головний тренер Сергій Шищенко, асистент тренера Микола Гібалюк, асистент тренера Віталій Комарницький, тренер воротарів Артем Кичак, тренер з фізичної підготовки Інна Десюк, тренер з фізичної підготовки Олексій Коновалов, тренер-аналітик Антон Філінський.
Стейки потрібно готувати з настроєм. Трішки оливкової олії, сіль і перець за смаком. А знаєте, що ще чудово поєднується з м'ясом? Це коньяк із таким чудовим ароматом. Тут відчувається і дуб, і теплота прянощів. Те, що треба для справжнього м'ясного вечора. Азнаурі ідеально підходить до стейків. Пані та панове, до кінця липня Азнаурі в себе на сторінці проводить розіграш крутих подарунків для барбекю вечірки прямо в себе вдома. Переходьте на Азнаурі Official, підписуйтесь, під постом розіграшем позначайте того, з ким будете смажити м'ясо під келих з Азнаурі, і вигравайте. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти. Удачі! Субота, літо, а я готую зустрічати друзів. У нас сьогодні барбекю вечірка з соковитими стейками. Давайте створимо вечір, який захочеться повторити.
Привіт! Ми не спізнились?
Чого ви так довго? Я вже все підготував.
Яким довго?
До стейків я завжди беру Азнаурі. Рекомендую. Це чудове поєднання до м'яса. Хочеш смажити м'ясо під келих Азнаурі на такому грилі? Цей подарунок може стати твоїм. До кінця липня на сторінці Азнаурі Official проходить розіграш п'яти таких комплектів. Переходь за посиланням, дізнавайся умови і не забудь підписатися. А від мене ловіть рецепт у сторіс.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you
Ви мені інколи такі питання задаєте, наче ви мене не дивилися вже сто годів, правда. Я вже давним-давно не займаюся англійською. Ми переїхали в інший район Лондона, це Ілінг Бродвей. Тут я не пішла на навчання. Просто не схотіла, не хочу собі ще цим забивати голову, розумієте? Я хвилююсь, нервуюсь, щось там не розумію, я дуже переживаю. Ну на що воно мені? Мені шістдесят років, доживу як є. Я прекрасно можу замовити в магазині те, що мені потрібно. В лікарні дають переводчика. Тому я не, ну, не стала заморачуватися. Я не, не можу так ходити, знаєте, просто отак, а і пішла. Тим паче я зараз працюю. Ну, я вважаюсь на роботі, тому... Та що ж воно там за погане з'єднання, ти подумай. Там я ходила на англійську, як ми жили. Ми жили на Брікстоні, здається. Метро Брікстон. А потім, коли діти відкрили салон, ми знайшли будинок тут на Ілінг Бродвей. Мені тут набагато більше подобається. Ну, взагалі подобається. Тихо, спокійно, супер. Тому тут також можна було ходити, навчатися, і люди ходять, ну, в мене нема бажання. Щоб ходити навчатися, дякую вам, дякую. Дякую. Щоб навчатися, треба було бажання. Чого я буду займати чиєсь місце і нервувати, не зрозуміло. У мене зараз нервувати є скільки причин, що не дай Бог. А то ще я буду за уроки нервувати. А мені, знаєте, соромно, як мене піднімають, і я не знаю. Ну, мені це неприємно. Ну, чесно, я не можу так, думаю, тупорила. Тому, ну, чого я буду собі тріпати нерви? Не хочу.
Мені марафон одно пише. Одно пише марафон. Ви знаєте, я вже так обходжусь сніданком, без перекусу. Ну, на перекус можу фрукти з'їсти, супер. І схудла я. На чотири кілограма, це ми другу неділю марафону. Бачу, дівчатка ж багато, багато учасників і беруть на роботу лоточки, тормозочки. Привіт, Ніночка, привіт, дорогесенька, привіт. Привіт, моя зірочка. Чого ж ви все життя, от скільки почалась війна, зрівнюєте? Ото при, оце були нерви, а вам нервувати не треба. А звідки ви знаєте, що зараз відбувається в мене? Ну звідки? Я теж жила в селищі, де були прильоти, були прильоти зовсім поруч. Я волонтерила з сином разом, їздила Бородянка, Буча, Ворзель, Ірпінь, коли ще заміновано все було. Ну чого ж ви зрівнюєте дві болі? Мою боль переживу тільки одна я. І нерви в мене, це мої нерви. А у вас нерви, ви там, ви, у вас був приліт, у вас зовсім по-іншому. Ну до чого мені... Я не сказала, що мені більше тяжко. От ви ще за вас зараз заблокую. Я сказала, що в мене своя біль, а у вас своя біль. Ви розумієте? Не сидіть там, собирайтесь і виїжджайте. Чого ви там сидите? Якщо так небезпечно, чого ви там сидите? Не, от не надо. Незрозуміло, кому тяжче. І ви не знаєте мою зараз ситуацію. І навіть не беру до уваги Боню. Так, вона член родини, але я її не беру до уваги. Вам там тяжче. Так собрались і приїхали. Чого ви? Вам, мабуть, там легше, раз ви там сидите. Ніхто не підняв задницю, не знаючи мови, чужа країна, приїхати, знайти роботу і жити у спокої. Пожалуйста, welcome. Що ж ви за люди такі? Вічно міряєтесь болью. У мене болить дужче, у вас не болить. В кожного болить по-різному, в кожного своя біль. Мені тут важко, вам там важко. Та я б, може, сто разів там сиділа, чим я тут сижу. Будьте добрішими, що ж у вас сама жовч?
Якби що таке зацепить, знайти, ковернуть. Ну чого ви такі? Чого ви такі? У мене, якби був живий чоловік, я б тут не сиділа. Повірте, я б тут не сиділа, я б сиділа так само на Сумщині, в своїй хаті. Ну так а що ви так? За що ви так? Я не сказала, що мені легше чи мені больніше, ніж вам. У кожного своя біль. У кожного своя біль. Я ж не поїхала з України у перший день війни. Я ж сиділа під такими самими обстрілами. Я в садочок ходила, на роботу, ніч не спавши, отак діток закривали. І сиділи, бо над нами дрони літали. Я ж не, це ж мені не сказки сказано, як в мене була одна підписниця все життя в Аргентині. Ну, люди просто є такі. Вона все життя в Аргентині, і вона все життя мене вчила. Я в Україні була з перших днів війни, на роботу ходила, налоги платимо, їздимо періодично. Ну, я не винувата, що правда, що війна в Україні. У мене зараз своя біль, у вас своя біль. Да, я знаю, що я ж дивлюсь новини. Я ж дивлюсь. Ну, якщо ви хочете так змінити життя, не сидіть, не сидіть де прильоти, збирайтесь, приїжджайте. Збирайтесь і приїжджайте. От вас, ви, мені здається, знайшли легший, кращий варіант. Ви спите в своєму ліжку. Да, це небезпечно. А я, повірте, не боялася, я б спала. Аби в своєму ліжку, в своєму будинку. Аби тільки в моїх дітей було все хорошо і в моїх собак. А війна в Україні ще буде довго. Ви ж самі це бачите. І я їду скоро на Сумщину, і там також, знаєте. Ой. Просто люди завжди міряються болью. Ну хіба так можна? Так я не вбиваю в голову зовсім це. Я ж просто вийшла в ефір, розказую ситуацію, що і мені людина пише, ви не нервуйте, в нас тільки що був приліт в селі. А я й не нервую, я ніколи не міряюсь болью. Мою боль ніхто не переживе. Я втратила чоловіка, і тоді не було війни, і я цю боль жила сама. Ну просто зараз я ж не помірялась болю. В нас привикли так, ага, у Франківськ прилетіло, слава Богу, в Суми кожен день приліта. Да всі страждають, всі люди страждають. І у всіх є змога виїхати, повірте, в усіх. Ви приїдьте і попробуйте. Дякую. Просто собрались, приїхали і попробували. І потім ви взнаєте, де легше.
Чи не було такого, що ми в коридорі спимо, собаки всі були у нас на... Дякую. На заспокійливому. Яна вираховувала час, коли там вилетіли з якоїсь непонятно звідки, вона вираховувала час, за півгодини давала їм заспокійливе, ми спали в коридорі. Я утром вставала в шість часов, робила собі каву, йшла на роботу, готувала, пекла, жарила, парила. Я не закриваю роток, хай, хай балакають. Просто хай люди трошки розуміють, що ну, у мене біль своя, у вас біль своя. Саме головне – життя і здоров'я своїх рідних людей. А ви хочете наражати на небезпеку? Сидіть там, де прилітає. От я чесно вам скажу, я б сиділа. Я б сиділа. Сиділа б у своїй хаті до останнього. От чесно. Аби був живий чоловік. А в мене так склалось життя. Я вісім років уже, дев'ять, як поїхала із села і поїхала до Києва. Ну так складається. Інколи бува, в житті все змінюється.